Стукнув ангел у віконце, він прийшов мені сказати, щоби вам повіншувати. Щоб були ви всі здорові, врожаї збирали нові, кукурудзу, просо на багату осінь. Щоб були, щоб були ви гарні, пишні, як весною вишні. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Не на рік, не на два, а на многії літа. Христос ся рождає!
Пане господарі, дозвольте вашу церкву завітати, щоб з Різдвом Христовим привітати. Вставай,
Вставай, господарю, та й віконце погляди. Звізда сіяє, Христа витає серед народу на землі. Звізда сіяє, Христа витає серед народу на землі.
Рождество Христове то величне свято. Світ прагне якнайкраще Ісуса привітати, бо Він є Спаситель, всім добра бажає. На путь правий, вірний, людей направляє.
Із різних куточків неньки України ідуть з дарами до Бога дитини. Бойки, лемки співають, подоляни танцюють, б'ють заклично барабани, Христа славлять слобожани.
Вже гуцули трембітають, галичани радість мають, скрипки, гуслі грають, колядки лунають. Всюди, всюди, всюди дзвенить радість спів.
На жаль, не всі можуть так гучно гуляти, є й такі, що мають нині воювати, землю свою рідну пильно захищати.
На сході України бої не вщухають, вороги, сусіди щораз нападають, слухать намови очільника свого, який став слугою Ірода лихого.
Хоче він Європу всю завоювати, мужні українці взялись захищати весь світ від розтління жорстокості зла, бо щиро бажають всім людям добра.
І з вірою в Бога за правдою йдуть, духовність скріпляють і прикладом світлим для інших будуть.
Виконуємо місію важливу, милі браття, обороняємо Україну, рідну матір, від бузувірських намірів ворожих.
Та ми вам, хлопці, в тому допоможемо. Зберемо кошти і продукти, одяг, зброю. Вас підготуємо як слід до бою.
Свідомі українці давно вже зрозуміли, що лиш в єднанні перемога, вже ряди наші помножились, зміцніли. Сестро, глянь, звізда сіяє, нова радість наступає.
Ні, то знов, мабуть, салют, Іроду хвалу дають. У Кремлі у нього п'янка чи іще якась гулянка.
Зоря провідниця по небу ходила, зоря провідниця людей всіх будила. Вставайте, будіться, спішіть, що є сили, бо діва пречиста Месію зродила.
Ця звізда не просто так, це усім народам знак. Мудрецям секрет відкрився, що син Божий народився. Ідіть, люди, з хати, з поля, народилась ваша воля. Породила діва Божє дитятко, в ясла положила, сіном притрусила Господнього сина. Роботу кидайте, всіх людей скликайте, дитя Боже привітайте.
Я Ірод цар всіма проклятий, могутній я і пребагатий, я взагалі велика цяця. І всі кругом мене бояться, трую нафту і газом, і вас куплю усіх заразом. Кого купити по плечу, то в сортирах замочу. Хто проти мене, знищу грубо, полонієм чи льодорубом, ніхто спасти ще не зумів. Багацько знає способів. Та щось мені не по собі, і крав в горло не влізає, і водка вже не помагає. Бо щось воно те означає, що так звізда на небі сяє. І день, і ніч терчить в вікні, мабуть, кінець прийде мені.
Славні царі, звідки ви прийшли? З далекого краю за звіздою йшли, щоб витати рожденого Христа Бога праведного, пісню заспіваймо, Христа витаймо.
І куди це ви йдете, що нагло мимо прете? Чи не бачите, село, що вам крупно повезло? Перед вами Ірод цар, генеральний секретар. Не цукерками торгую, я тут газами керую. Хочу – дам, а хочу – ні. Покоряйтеся мені. Бистро на коліна впали, мені ноги цілували.
Відчепися ти, заразо, нам не треба твого газу.
Можеш його їсти, пити чи у борщ собі налити.
Ми йдемо в Україну, щоб знайти святу дитину. Там Ісусик народився, пеленами оповився. Хочемо його вітати і царем його призвати, щоб нарешті зло пропало і добро запанувало.
Нічого собі заявки, за якої шмакодявки ще чуть-чуть корону знімуть і бабло моє віднімуть. Не пущу вас нікуди, до Ісуса не пройти. Хто, куди, ви звідки взялись?
Всі ми люди непрості, мудрі, сильні і круті. Я Андрій Вожеличан, славний львівський мер і пан.
Я татарський цар правдивий. Я грузинський князь сміливий.
Хочу бранці ви народні, та в Москві нагородні. Я прописку відберу, паспорта вас порву.
Ти мені Її давав, що губу розкатав, ані гроші, ані царство не позбавив громадянства.
Ти дивись, який герой, проти мене ти отстой. Я тебе за таку лажу електричеством накажу, в телевізорі розмажу і напишу, і розкажу, і Шустера покажу.
Галичани люди милі, поки нас не зачепили, а як будеш приставати, то ми можемо в рило дати.
Тихо, ша, спокойно, брат. Я ведь все же демократ, иди счастливо в добру путь. Ну ти поки ще поп'ють.
Ірод засмутився, Ірод засмутився, що цар народився, що цар народився.
Ах так, який месія, та як вони посміли, посміли бунтувати у ті хахли прокляті. На помощь темні сили, последні зв'язд могили, вилазьте із каптерки, во штомер три шестерки.
Я покращу життя вже сьогодні, просто штани лише сподні.
Я комуніст, я тут головніший, бо продав усіх раніше.
Ну, а я всіх обікрав, бо головний регіонал.
Не сваріться ви, бидлота, є для вас усіх робота. В Україну, на Майдан, прийдете на Боже там. Всіх дітей там похапайте, голову їм постинайте, у мішок їх покладіть і до мене принесіть.
А чого ж не постріляти, то ж не з військом воювати. Прямо зараз і піду, лиш дороги не знайду. Не извольте сомневаться, стоит только постараться. Ленина перечитаем, Сталина поспоминаем. Выполним все и за всех, сделаем как в тридцать третьем.
Ірод, ти не бойся, нюхай газ і заспокойся. Всі твої печальні теми я решаю без проблем. Я тепер тебе кришую, всіх уб'ю і замордую. Треба ось що нам зробити, Україну розділити. А тоді вже по частинах, знищим матір, знищим сина, всіх повісимо і утопимо. Ну, галопом по Європах.
Люди, йде на вас біда, знову суне сила зла. Ірод крові захотів і послав на вас чортів. Не самі вони йдуть, вояків сюди ведуть. Хоче всіх вас погубити і Ісусика убити.
Скинемося миром, придбаємо воякам, щоб прогнали швидше бандит посіпаків.
Я і Сара кльова пара, кролик і рошен. Я і Сара кльова пара, пара number one. Бляха-муха, то капець, то капець, як ми махлювали. Всі дивилися на нас і офігівали. Йой, скільки тут нагоди, що ніде ступити, маємо нагоду трішки гроші заробити. То слушний момент наївних обдурити, що ми з тобою, Сара, в розкошах жили. О, вей мір, о зохенвей, я був вже тепер єврей. Вчора гарно обіцяв, а нині вже міністром став. Я давно тут проживаю і гешефт порядний маю. Там на курсі заробив, тут зарплати опустив, грошеняток має трішки, буде діткам на горішки. Та ще лишиться онукам, бізнес то складна наука. Треба скрізь мені поспіти, щоб гешефу не пустити. Українці, вам шалом. Ми патрони продаємо. Я прибув сюди сказати, що я ще маю і гранати.
Та спасибі у нас є.
Та спасибі то багато. Гривень двісті може стати. Я тут трошки походив.
Проявів Ірода скупив. Вам продам оцю забаву, і гешефт, і добра справа.
Нічого, братці, не змінилось, все майже так, як і було, кредит великий получили, а де він є, не знає ніхто.
Потерпіть ви, мої дорогі, затягніть потугіш пояси.
Тобі добре, кролику, казать, ти капусту зелену їси.
Потерпіть ви, мої дорогі, завтра будемо ми у Європі.
Тобі добре, Сару, казать, ти рошеном торгуєш нівроку.
Можна у вас, люди, скромно попросити? Киньте в капелюшок трошки нам зелених або євро, з грубших, дітям на презенти.
Якщо ваша милостиня, то сотні давайте. Милостинь щедро таки проявляйте.
Пане волонтере, ще ви з нами поділіться. Грошей нам не шкодуйте, не розкупіться.
Геть з очей, лінивці, маєм кому дати. Чекайте нас, воїни, солдати.
Ось ми допоможемо, закупимо жилети, одяг теплий, їжу, взуття й шкарпетки.
Тож трутні злодії з України вимітайтесь і більше на очі нам не попадайтесь. Бо ви, лицеміри, людей вкрадали, мільйони, мільярди собі приховали. Віддайте на АТО, грошей на неї треба, і буде вам віддяка, тоді вже із неба.
Тепер нещасливці, ідіть і працюйте, часто і дар Божий, його не марнуйте. Та пора прийшла, коли ви мантили, чесно українців не раз обдурили.
А де ті нечистивці? Я за ними йду, всіх з собою в пекло поведу, та й будемо існувати, життя своє мерзенне будуть проклинати.
Вам мої знайомі, та я їх впізнав, бо спільну угоду з ними вкладав. Ви ціле життя вміло фальшували, нечесними шляхами капітал складали, людей і державу вже геть обікрали. Гріхів у них досить, щоб ад їх забрати.
Щоб більше жителям не заважали, забери їх із собою, де і вбивці й хами.
Ірод, все, конец, премьера, памятник аптеке, весь народ сюда, с ними ангел и звезда.
Як скоріше утікати, так щоб газ з собою взяти.
І червону зірку всім нам засвітити, але нам її не треба, хочем світла із неба, хочем Бога у наш край, ти нам, Боже, помагай, благослови сину нашу Україну, щастя, миру ти для неї дай.
Земленька наша українська, святою кров'ю полита, не буде більше вже терпіти кровожера, злодія, бандита.
Нехай Ірод кремлівський собі на носі зарубає, на Україні зуби він зламає.
Кровожерство задихнеться, через брехню й жорстокість держава його розпадеться.
Якщо всі дружньо проти ворога підемо, то в скорім часі зайд усіх ми проженемо. Вільну державу станем будувати, не будем всяку нечисть годувати.
Небесна сотня до нас промовляє, нехай же правда невмируща між вами сіяє.
Ми вам поможем Ірода здолати, корупцію брехню навіки поховати.
Отож, тремтіться, брехуни, злодюги, покайтеся в своїх вчинках, не чиніть більше наруги. Не забирайте бідним вже останні копійки, прийдеться відповісти вам за всі гріхи.
Всі наші вороги, чужі й свої, горітимуть в пекельному вогні.
Яскрава зірка в небі новину сповістила, що Діва Пресвятая Спасителя сповила.
Ісус, Син Божий, народився нині, настане благодать стражденній Україні.
Господь найвище добро поможе нам позбутись іродових виродків, новітніх хан.
Славімо колядками Христа, молитвами просімо, щоб завітав у кожен український дім.
І ми також Христу поклін віддаймо, і разом з небесним хором співаймо. Слава Вовишнім Богу, слава Вовишнім Богу, і ми всім на землі. Слава Вовишнім Богу, слава Вовишнім Богу, і ми всім на землі.
Україна доти буде, поки всі єдині люди, не розділить ворог нас ні за долар, ні за газ. Кризи прийдуть і минають, нова радість наступає, бо в сім'ї у кожній нині свій Ісус є і Марія. Де синочок народився, там і Божий син сповився, там, де дівчинка знайдеться, мати Божия сміється. З тим лишайтеся здорові. Щастя, радості, любові!
Христос се рождає!
Дуже вам дякую. Я думаю, що ви також для себе щось взяли, може здружилися, маєте нових друзів, може вже й нові компанії. І думаю, якщо ви будете такі активні, то ми ще десь поїдемо. Правда? Хочете? Добре.